Наскільки довгий в нас шлях, знову ж таки, на прикладі Харкова можемо розібрати, до того, щоб максимально убезпечити місто від, наприклад, тих самих шахедів?
Ви знаєте, я якось рахував, що метро на Виноградар коштувало би Києву близько 30 гепардів. Перепрошую, 30 або 70. Ну, тобто це те, що можна було би просто поряд поставити, і не один шахед би в Київ не залетів. Але знов-таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про розрахунок патріотів, який був би потрібен Україні для захисту від балістики і крилатих ракет, то це розрахунок від тої загрози, яка відбувалась протягом всього цього повномасштабного вторгнення. Якщо ми кажемо про шахеди, давайте згадаємо, що з вересня місяця активно збільшилась кількість шахедів від 20 до 250 за ніч. І ворог намагається збільшувати їх до 500 запускати. Ми бачимо, він намагається будувати нові пускові майданчики, він активно займається модернізацією цих шахедів. Він намагається, щоб вони залітали з декількох напрямків на одну точку ураження, для того, щоб мобільним вогневим групам було складно працювати. Додатково на певних етапах пролітають на великих висотах, тобто понад 2000 метрів, що не дозволяє працювати мобільним вогневим групам. Треба шукати інші засоби знищення. Тому тут, скоріш за все, не про кількість, тут, скоріш за все, про якість і про стратегію використання засобів ураження для захисту певних секторів. Тому я би зауважив, що насправді от зараз є перспективна розробка, це створення систем, які би могли перехоплювати в режимі автоматичному, це ми кажемо про зенітні дрони мультикоптерного або крилоподібного типу, які можуть працювати за рахунок набіру алгоритмів, за рахунок певних систем програмного забезпечення, тому що у нас є певні розробки, які зараз ми тестуємо, і вони нам дозволять довести до точки об'єкта, який треба знищити, тобто до повітряної цілі, в автоматичному режимі. Тобто ми відправляємо, а там далі можна за рахунок знов таких алгоритмів навчити дрони самостійно працювати. І тоді ми приходимо к тому, що у нас є сектор 50-кілометровий, за який є відповідальних три оператора, у котрих в розрахунку є там певна кількість засобів ураження, тобто систем, які вилітають ці дрони і шукають ціль, яку треба знищити. Або знаходиться в повітрі постійно дрон-розвідник, або ми використовуємо засоби радіолокаційного виявлення, які працюють в великій кількості по всіх напрямках.